Усім доброго вечора. Я рада бути зараз на весіллю і щедрушкою. Знаєте, зараз тепер такий час, що війну неможливо забути. Неможливо забути тих героїв, які померли. І я хотіла би розказати вірш. Він був озвучений у Галичі, у Франківську. Я би хотіла сьогодні озвучити тут. Ми повинні зрозуміти, що ніколи назад не повернеться ні один прожитий день, ні одна пережита подія. Не відкладай на потім дзвінок, розмову, зустріч, почуття. Живи сьогодні і радій життю. Це пилюка від дикого поля, дим буржуйки по відчуттям. Та від тебе не пахне війною, це від тебе віє життя. Це солодка усмішка дитини, що в колисці заснула сама. Це дописана книга людини, що знаходить важливі слова. Це кав'ярня на березі моря, поцілунки, прогулянки, сни. Це бабуся на лавці із дідом, із пелюстками нової весни. Провідниця із чаєм гарячим, вчитель, лікар і юний студент. Сіра киця на ліжку ледача. Добрий пес, що знаходить момент. Ти просто знай, ти просто знай, що, тримаючи небо, вигризаєш ворога нас. Усім серцем я вірю у тебе, ти даруєш нам віру і час. Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурями спину і лізе зла чужа орда, стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі, чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт у кожному вірші. Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли загорне сніг лопатий усю землю у біленьке полотно. Не забувай, молись, тихо дякуй, бо там далеко бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі. Від тебе не пахне війною, це від тебе віє життя. Дякую.